Я замовила дуже цікаву річ, яка мені буде допомагати у зйомках, особливо при маленьких детальках, коли я буду знімати близько зі своєю лінзою, адже мій телефон створює тіні. Ось така маленька лампа, Mini Q вона називається. Замовила я її на Аліекспресі. Вийшла вона мені щось дуже дешево, хотіла затестувати. Ось така вона невеличка, маленька, ось так вона дуже зручно чіпляється. В неї є такий роз'єм для зарядки і одна кнопочка. Чіпляється на телефон дуже зручно, підійде на будь-який телефон, дуже потужна, як для себе, як для такої маленької лампи. Ну, багато нею освітити не можна, але для детальної зйомки буде те, що треба. Має три режими потужності, світить доволі непогано. Я буду її тестувати.